Та мене підняли.
Ой, пацаны, ніч.
Бля, мене ніхуя немає, пацики, я не знаю.
На базу надо. Я ебал!
А вже темно, пацики, біжим.
Домой, пацаны.
Я не могу прыгнуть, блин.
О,
Пацаны.
Да.
ось. О. Boss! Boss!
Boss!
Пацики, boss!
Я домой.
Boss! Бля! Дайте мені чем-то отпиздить эту маленьку, дайте.
Мені страшно.
Дайте мені. Дайте мені кирку, дайте мені. Дайте мені кирку, йобану.
Та на! Мені нема стаміни, мені пизда. Мене штани мокрі, блядь. Єбать, він огромний, нахуй.
Все, я минус.
Пацики, мене що трахне.
Тихо.
Бра.
Пацики, дайте мені кирку, йобану.
Та я десь скидував, блядь.
Да! Кого?
Скиньте хтось кірку йому, на.
Давай, пацаны,
Все, все, похуй наверх, похуй наверх. Та не стой на месте, блядь.
Давай, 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 давай.
Нет!
Блядь.
Кто упал?
Я! Бля, паніка тупа, сука. Налякав він мене.
Бля, дайте мені кирку, я сейчас пизды
Да.
Ви замітили, скільки він тичок зробили ми йому?
отвечаю.
Бачили? П'ятий день, пацики, це вже хорошо. Ідемо на рекорд, блядь. От ублюдок.
Ща, ща, щас.
Так, да.
А він нікуди не пропадає, пацик.
Щас.
Там пизда.
А і не пропаде, його тільки вбить.
О, этот пидор там сидит?
Бля, да. Бля, музика страшна, пиздец.
Він кидає що-то.
Сука.
Все, пацики.
Нам.
Щас все буде, щас буде.
Так, так.
Пацики, щас буде джасно.
Чуваки, я в режимі наблюдателя, він внизу тупо стоїть.
Ну я готов ему дать пизды, если что.
А ну, я щас. Ого, диви, як хп пішло. Мінусується потихоньку. А чим ти його рубаєш?
Ручками, братик.
О, я бачу екшен, як ти йому там накидуєш.
Мене піздюки більше дома.
Тіп.
Охуеть! Дура, слышишь? Мене вона більше отпиздила, чем. Прыгай!
Пригнув.
Красавчик. А, сука, от хуйсос, блядь.
А, все, він викупаємий, пацики. Розпускайтеся. Не переживай.
Что?
Він викупаємий. У boss пару скриптов лоховських. Та, все, спускайтеся.
Все, погнали.
Можете йти далі там займатися своїми ділами.
А хуй помер.
Дітей заводить, блядь, на роботу устроїться. Та, нахуй, він ще лох. Диви.
Ставлю 20 гривень, що ви проїбете.
Прыжок, прыжок, прыжок. У мене
Що ти, блядь, викупаємо?
Сука, пиздец.
Пидорас ебучий, нахуй. Андон.
У мене стаміна закінчилась.
Ну, 5 дней.
5 дней.